Перша писанка в мене була, де я почала видряпувати ось ця.
Майстриня Любов Бородавка показує свою першу дряпанку, яку вона виготовила на Рівненському Поліссі. Жінка родом з Львівщини, на Рівненщину вона переїхала понад тридцять років тому після одруження. Каже, мистецтво виготовлення великодніх яєць навчилася від мами.
Коли я була маленькою, я сідала коло маминих ніг і дивилася, як мамині <clears throat> руки вправно робили писанки. І я казала: мам, коли я буду така велика, як ви, я буду писати писанки? Мама мене пригорнула і сказала: будеш, доцю, будеш. І так, в вісімдесятому році я приїхала на Поліський край і почала писати перші писанки.
Спочатку Любов малювала писанки воском, а згодом спробувала робити дряпанки. Працює жінка зі скалпелем.
Мені чогось хотілося більш видряпати. Щось більш так мене до серця прилягло така робота. От ми робимо такі о штахи. О, отакі. Але пізніше ми вже робимо, наводимо вже сильніше, щоб у нас відповідало нас узор. О. Таке яйце я можу робити, дві, щоб зробити таку писанку, дряпанку, в мене виходить дві з половиною, дві години.
Після видряпування яйця жінка видуває жовток і білок, потому пронизує ниткою та фарбує лаком. В колекції майстрині налічується сотні писанок-дряпанок. Усі вони мають різні візерунки, де поєднуються поліські та львівські мотиви. Зі слів жінки, навчитися писанкарствам може кожен, та додає, перед роботою потрібно завжди зачитувати молитву.
Щоб написати дряпанку, перш за все, щоб людина була з чистою душою, чиста одежа. І саме головне – це прочитати молитву «Отче наш».
Катерина Сірук, Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.